Всім привіт, наші любі підписники, і сьогодні ми будемо грати в один блок в Майнкрафті. Так, тут у нас є скринька з початковою книгою, але, але нам її не треба. Так, ми застрибуємо. Так. Е- Копаємо блоки.
Копаємо блоки. Свинка.
Ой.
Маленька.
Ой.
Вибач, вибач, дуже тебе. Дуже.
О, що там лава робить? Дивіться, там лава.
Та лава. Там може бути лава.
Там лава. Там може бути лава.
Так.
Там може бути лава, окей. Так, продовжуємо добувати блоки. Ой, ой-ой. У!
Де як розбудуйся трохи.
Я якраз це і роблю. Угу, так. І ось цей от блок сюди. Так, я вже декілька разів доходив до кінця тут. І я не знаю, в мене не появлявся там портал Бенд, я не знаю чого. Так, у нас є три шматочка дерева, цього вполне достатньо, щоб скрафтити верстак, палиці і зробити перше дерев'яне кайло. Так, є. Ми добуваємо... Що ми добуваємо? Ми добуваємо каміння, кругляк.
Каміння.
О, перша скринька якась.
Скриня. Ану, покажи, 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 що там в скрині.
Так, і нам випало скрині
О, дерево! І кактус.
два, три дерева, кактус, насіння, картопелька.
Ну, кактус тут дуже цінно.
Угу. Хвой. Ще паростки дерева. Це ще плюс багато дерева.
Можна велике зробити велике дерево або пару маленьких.
Угу. Кайло і сокира. Я, два яблука, лосось і два хлібчика.
Можеш проїхати.
Так. І, до речі, я сьогодні, як завжди, з Нестором.
Там, ви мене чули.
Угу. І з нами ще сьогодні Дзвінка.
Дінка.
Але вона там собі їздить на задньому кадрі, е, тому... Ой, я щось тріснув.
Тому. Тому ми можемо, звісно, їй показати.
Покажи, покажи. Так, вона їсть чіпси.
О! Я на гіроскутері.
Так, ми добуваємо. І перше залізо. Я хотів скрафтити цей пічку. Хм. Але тоді б мені не вистачило на кайло. Так. Е, мені здається, скриню ми ще не будемо крафтити. Е, і добуваємо перше наше залізко. Кай. Наше перше залізо. О, і зразу друге. Це дуже-дуже класно.
Можеш проїжджати сидячи, тебе не видно.
Е, хочу заспойлерити дещо Нестора чути.
О, ого, у нас вже є вісім кругляка, і мені здається, мені здається, ми можемо зробити собі пічку. Та...
Друзі, якщо я е, ще почути, це я, ну, ну, не до, не до вас, не до вас, та, це я Двінці.
Дзвінці. Дзвінці.
Або Тадеєві.
Або мені.
Коров, корівка. Саня Майнкрафт!
О, Саня Майнкрафт! І, о, нам перший діамант і так скоро.
Діамант.
Це <laughs> достатньо дивно, але у нас же є чотири вугілля, ой, два вугіллячка і чотири залізка. Тому нам цього вполне достатньо. І, ну, я не очікувала, що я так...
Навіть можна лопату скрафтити.
Угу. Ну, я не очікувала, що ми так швидко будемо робити зразу кам'яне кайло. Ой, залізне кайло. Тому що залізне кайло — це вже достатньо великий рівень розвитку в Майнкрафті.
Там.
Так, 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 так. АСМР.
СМР.
Е, можливо, для когось це не АСМР?
Вибачте.
Ми перепрошуємо.
Якщо вас дратує цей звук, вибачте, ми не хотіли.
Ми вибачаємось за всі свої дії.
Там.
Так.
Я вгадав, зараз буде вугілля.
Ага. О, залізо.
Дерево. Дерево.
Залізо.
Що це таке? А.
Це лазурит. Так, це лазурит? Це лазурит. Так. О, дерево. А у нас немає.
Хочу трошки заспойлерити. Тадей на одному аккаунті знайшов на початку гри. Що там ти знайшов? А, той, там, де можна попасти до дракона.
Угу.
Аванпост. І що з тим аккаунтом сталося?
Я не знаю.
Він, він пропав. Типу так.
Ми, до речі, в тому світі з Нестором е, ми могли би зараз грати двоє.
Там.
Е, і Джіна була би оператором.
Там.
Але у нас просто один джойстик лагає дуже сильно.
І мені грати неможливо.
Неможливо там просто грати. Тому я граю один. Е, але, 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 але це не мішає нам робити розвиток у нашому одному блоці. І у нас, до речі, з Нестором колись був один світ, де ми заспавнились на острові і побачили вдалечині на березі е, закину, закинутий корабель е, на березі такий.
Корабель.
Ми там поселились, а потім мені інший PlayStation е, купили. І, на жаль, цього світу не стало. Дуже сумно було.
Що у нас якийсь був світ, що нас виключили інтернет, а ми його не зберегли.
Та.
Якийсь був світ. Ну, типу в аду. В аду ми були.
Ні, можна грати без інтернету в Майнкрафт, виключили світло. Ну, знаєте, з комп'ютера тростина, вугілячко та цей е, м, з комп'ютерів і телефонів, я так скажу, ліпше грати у Майнкрафт, тому що з комп'ютерів і телефонів, коли виключається світло, воно не вимикається.
Покажи, що випало. Тростина це дуже дуже корисно.
А з PlayStation воно вимикається. І, до речі, дивіться, у нас є дві корови і була одна вівця, але корови її скинули. Ось там тільки її залишки. Так, і я хочу збудувати таку, такий міні-загончик для курів, щоб вони тут а, жили. Ось такі от чотири на чотири блоки. Ой, два на два блоки. чотири на чотири. Я кажу. два на два. І свинка, походу, тут хоче поселитися. Свинка застрягла. Дзвінка. Ти там, там портиш атмосферу.
Псуєш атмосферу.
Псуєш атмосферу. І в нас тут є свинка.
А як, а як корівка за, за, залізе? Де ще одна корова?
Походу, вона пішла в далеке плавання.
О, дощ якраз.
Співпадіння. О, корова, корова, корова. Це священна корова. Чікі-бамбоні. Так. А, можна. Опа. Гроза в Майнкрафті, у нас на дворі був дощ. Ми з Нестором, до речі, катались він на самокаті, я на гіроборді. Е, на такому, на якому Дзвіна каталась. І цей. М- але я катався на іншому, в мене є свій. Е, і ми каталися, і почався дощ, і ми ще раз поїхали кататись, і він вже так почав фігачити, що там чуть ли не град вже був. Ми от посушились, але е, трошечки, трошечки посушились.
Мокре.
Трошечки. Мені здається, зовсім трошки не досушились. Так, і в нас морквочка є. Морквочка.
Тепер треба свиню спустити. А, ти їх. А, я тепер знаю, як ти їх впускати. Впускаєш.
Але з коровами є одна проблема і вівцями, тому що з коровами і вівцями їх треба пшеницею, а в мене пшениці ще нема. Тому це проблема. Так, не дивуйтесь, що я розширяюся гарбузами, це,
Протизаконно.
це моя звична справа.
Гарбузи це не їстівне. В Майнкрафті чи їстівне, я не знаю.
З них можна зробити гарбузовий пиріг.
А.
Так, ідея нам тут трошки мішає, тому що вона залазить в кадр. Але... Так, окей. Що, оцю земельку, оцю. О. Ура! Цілих три земельки дало зразу.
Ми перший раз радуємось так землі.
Ще одну земельку і я... О, дякую. Є, і в нас вже достатньо велике. Ну, як достатньо велике? Я коли на великих стадіях розвитку був, то я взагалі це не, роз, не розширяв. Я максимум в кінці, коли пройшов весь один блок, то розширяв і дивився, яке воно в мене в кінці буде. То воно в мене було, я не знаю, яке. Ех. Спати хочу. <clears throat> Так, е, слухайте, мені, якщо чесно, зараз трошки Майнкрафт не цікаво. І, можливо, ми підемо в якусь іншу гру.
Так.
Е, але я не знаю, яка вам сподобається. Так, ми зараз збережемо цей світ. Так, зберегли. І ми можемо піти в Roblox, в Ratchet, в FIFA або в Fortnite. Е, нас...
Ну, мені здається, Fortnite або Roblox.
Мені здається, в Fortnite.
Давайте.
Так. І, до речі, чого ви нам не пишете коментарів? Взагалі не пишете коментарі.
Які ігри їм бавитись?
Та, які нам ігри бавитися. Секунду, я збігаю скоренько попити, а поки що е, зараз я ось так от якось поставлю, е, щоб воно було. А Нестор поки що тут зайде і вибере скін.
Так, що це таке? Угу. Боже, що то таке? Як то грати? Вибачте, але я ніколи не грав в Fortnite. Я один раз пробував, я е, зайняв якесь там місце дуже далеке. Я не міг то бавитись, я не знаю, як тут скини.
Вибачте, я не знаю, як це грати. Я не знаю, як то ски... як то скін вибрати. Вибачте, я дуже, я дуже вибачаюся. А, вибрати? Вибрала.
Так. Я. О, так.
Нарешті прийшов Тадей, бо в мене тут зерво- знер- нервовий зрив, як тут грати, як вибирати скіни. Так що Тадей тут буде зараз все облаштовувати.
Так, Настя, ти розмовляв з підписниками?
Там.
<clears throat>
Давайте. Е, мої ставки, якщо ми будемо вниз. Вниз. Е, Вниз, вниз, я тобі скажу, який скін. Вниз, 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 вниз.
Ой. Ми не встигли.
Ми не встигли, який ми скін вибрали?
М, Така людина, типу. М, Та, що в оранжевих таких штанах.
А.
Ось, в мене, до речі, є гупак. <clears throat> А що в мене є Гріді? Ми йдемо в Бліц Рояль, тут дають один медальйон і за повищення рівнів дають пушку якусь.
Стривай.
Так, ми летимо. <clears throat> Так. Ми летимо і нам одразу, до речі, дали дробовик. Це клас.
Це файно.
І ми звертаємо сюди, тому що тут дві таких крутих скрині. Нам випадає ще один дробовик. Нам випадає два дробовика. Але ось цей. Ой. Так. Ми тут є.
Клас!
Ми зразу вбили людинку.
Якщо що, то Тадей вміє бавитись в Fortnite.
Так. Так. І тут ще хтось іде. І там ще хтось іде.
А скриня?
Так, ще одного вбили.
Е, в нього якась крута пушка. Клас, то просто всі.
Є.
Як ви бачите, як Тадей вміє грати?
А, оцініть мою гру в коментарях, будь ласка.
Або а, а просто о, о, оцініть. Можете, можете навіть поставити е, погано, просто напишіть що- хоч щось.
Просто, просто оцініть.
Хоч щось напишіть в коментарях.
Не обов'язково. Дивіться, що нам дали. Нам дали.
О, легендарна.
Та, це міфічна навіть здається.
Бачите, я, при, я приблизив трохи.
Е, так, це міфічна.
Ага. Так. Ми йдемо. І ми можемо піти на аеродром, тому що там ми можемо отримати медальйон ще один. Тому ми туди підемо. І нам, до речі, дали ще такий молот. Я не знаю, як ним користуватися. Але щось роблю. <clears throat>
Б- Бери машину, але не цю, вона дуже погана.
Ні, машину тут не можна брати, на жаль.
Не можна?
Ні. Так, ми відкриваємо і нам випадає медальйон.
О, о. Медальйон? А навіщо медальйон?
Там ще один. Другий медальйон, інший. Який дає інші штуки. Дає.
Що це за крило?
Це, це якийсь плащ.
Крило. Візьми плащ краще, кри- краще. Молоко, молоко, мені здається, то й краще.
Ого!
Та, диви.
І заберемо ось це от ми вип'ємо.
Та. Не знаю, не.
І заберемо ось це. Щоб, так сказати, і не мені, і не іншим. <clears throat> Так. А ну, ми можемо подивитись, чи ось там. О, тут ніхто не відкрив. О, дивіться. Ворог. І є.
Ворога нічого цікавого нема.
Але нам випадає
Що це таке?
екзотична пушка.
Екзо... Чекайте, я, я зараз при- приближу.
Ось. Це, це найкраща рідкість у грі.
Як ви бачите, як ви бачите, скільки.
Взагалі, що це таке? Нам щось випало, але я не знаю, що це. О, нам випав новий дар. Дар. Угу, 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 угу. Дивіться, ми можемо ще там то забрати, я не знаю, що це.
Мені здається, тобі вже скрині не треба збирати, тому що е, нормальний лут може випадати, мені здається, тільки з ворогів.
М. Ну, напевно. І ми помираємо, тому що у нього була дуже сильна пушка. Так, в мене, до речі, вже сотий рівень. Сотий.
Та, та, та.
<clears throat> Так. <clears throat> Ми можемо вибрати, який ми скинчик хотіли. Цей?
А, ні, забанально. Ану вниз, ану вбік. Хоча ні, це якось запросто. Ану вверх. От я знаю, який скінчик. Вверх, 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 вверх. Такий піро, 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 піро. Піро, піро, вверх, вниз, вниз, е, вбік, вбік, вбік. Та, та. Оце от.
Є?
Та.
Валерія.
Так, ну стопудов під нею щось таке беремо. Е... Та ні. Во, вогняний щит.
Так?
Е, ні, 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 вверх. От оце.
Угу. Так.
Рожку я не знаю.
Може це?
Давай. Стопудов, стопудов, стопудов.
Угу.
Стопудов.
Так, добре.
О, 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 вбік. Вбік. Ти во.
М, Це без різниці. І все. Так, можемо йти в гру. І подивимося, що там у нас за нагорода. О, дивіться. Вау. Є. А все, я вже все закінчив, тут залишилось тільки ось це. Я хочу дуже ось ці от скини. Вони такі красиві.
Зелененьке. Тому що це є улюблений колір який?
Зелений.
У мене фіолетовий.
Так. Так, я на одну секундочку.
Як завжди виходить, відходить кудись.
Так, всім привіт, я повернувся. І я бачу, нам дали блискавки. Ого. Я дуже люблю, до речі, блискавки, тому що це, це для мене одна з найкращих зброй в грі.
Що це таке? Я таку не люблю. Це яка десь. Карамель. Ні, карамель. Я не люблю, тому що воно солене. Шоколадка. Карамельний.
М, Дзвіна. Ми можемо наробити цього чола. Ми заберемо дробовик. Так. І я його вбиваю. Але у мене залишається дуже мало хп. Друзі, друзі, друзі. Дивіться, який ми лут залутали. Фіолетовий дробовик і легендарна пушка. <clears throat> Вау. Так. М.
<clears throat> Так. Так. Ага, ага.
А чому ти не тонеш?
Тому що у мене медальйон такий. І ми забираємо ось цей дробовик. І забираємо ще хілку собі.
Ти нічого корисного.
Ага. Добре. Так. І у нас вже достатньо хороший лут. Як вам здається, який у нас? <clears throat> М, Так. І зараз ми. Е, е,